Чотири, три, два, один. Сьогодні єгипетська та сирійська армії розпочали свій наступ на Ізраїль. Вороги хотіли заскочити ізраїльтян зненацька у судний день. Вони переважають нас усім разів. Якщо араби дійдуть до Тель-Авіва, Ізраїль буде стерто з лиця землі. Чи усі вставали перед прем'єр-міністром. Кісінджер на лінії? Я в першу чергу американець. По друге, я державний секретар, і по третє, я єврей. Ви забуваєте, що в Ізраїлі ми читаємо справа наліво. Підтримка Ізраїлю дуже дорого обійдеться американцям. Як доведеться, будемо воювати самі. Наші війська потрапили в оточення. Ви врятуєте цих хлопців. Це буде катастрофа. Якщо ша кинуть нас на призволяще, я не здамся їм живою. Єгипет запустив крилату ракету по потелявіу. Ну, я під стіл не ховатимусь, проте вам не заборонятиму. Якщо Єгипет переможе нас радянською зброєю, що на те скаже вільний світ? Росіяни готують 11 повітряно-десантних дивізій. Коли я була дитиною в Україні, вони забивали євреїв до смерті заради розваги. Але я вже давно не те налякане дівча. Вам відомо, скільки людей загинуло? Усі ті хлопці. Цей біль зі мною до кінця моїх днів. Ми продовжимо боротися заради життя і миру. What shall i say is quiet